Вітаю вас у першому в дві тисячі двадцять п'ятому році випуску актуальних, цікавих і інколи навіть дуже дивних новин, що пов'язані з технікою і не тільки на каналі Кібернетики. Здається, саме час оцінити і підсумувати, чим остаточно закінчився рік минулий і що вже встигло відбутися в році новому, який без перебільшення дивує і вражає з перших днів. Отож, про все найцікавіше зі світу кіно, відео, ігор, гаджетів і технологій загалом у цьому відео. Для тих, хто бачить мене вперше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і я радий з вами познайомитись. А раз ми вже знайомі, то і на канал підпишіться, ну і гайда до новин. Де компанія Samsung, там поруч має бути і Apple. Такий вже закон жанру, і хоч в купертинівців, ніби як до виходу нових смартфонів часу ще ого-го як багато, але інсайдери не сплять. Інсайдери працюють і діляться з нами. Отож, ви, мабуть, чули, що в лінійці iPhone сімнадцять купертинівці планують замінити iPhone сімнадцять плюс на iPhone сімнадцять Slim, максимально тонкий гаджет. Раніше ходили чутки, що змінять і вид блоку камер, проте ніби як від цього вирішили відмовитися. Проте щось змінювати все одно та й потрібно, тому що як іще продавати всі ці смартфони. Станом на сьогодні з відчутних для користувачів потенційних змін це у нас зменшення Dynamic Island, рамок навколо та повернення від ультрамодного титану до звичайних земних скла та алюмінію. Не густо, але все одно будуть розлітатися як гарячі пиріжки. До речі, в iPhone чотири ес і я просто не вірю. І ще трошки про Apple, але цього разу не про техніку. Компанія погодилася виплатити дев'яносто п'ять мільйонів доларів за врегулювання судової справи, де її звинувачують у прослуховуванні клієнтів через Siri без їхньої згоди. І мова йде про ті випадки, де користувачі не говорили заповітної фрази «Хей Siri», а та натомість сама собі щось придумала, ввімкнулася, почула і передала кудись потім цю інформацію, яка згодом повернулася до користувачів, але у вигляді реклами на смартфоні. І аби не мати якихось проблем з судом, взагалі не мучитись от зі всім цим, компанія просто вирішила заплатити і вибачитися, хоча вини своєї так і не визнала. І тепер кожен американець, який купив і користувався гаджетом Apple з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, може чесно і законно отримати свою компенсацію у вигляді приблизно двадцяти доларів. Це такий американський варіант тисячі Зеленського.
Майже два місяці вже минуло з моменту виходу гри Stalker два «Серце Чорнобиля», а цей проєкт досі згадують та обговорюють. По-перше, з моменту виходу гри вона була продана в трьох мільйонах копій, що насправді гріє патріотичне серденько. І напишіть в коментарях, чи встигли ви вже завантажити і пограти в цей проєкт. До речі, власники PlayStation п'ять випускати Stalker два для вас розробники не планують. І це сказав і вигадав не я, а власне самі розробники. А по-друге, гра потрапила у два кардинально різні списки від одного і того ж джерела. Отакий от парадокс. Отож, автори ді ес о Gaming – це видання, яке спеціалізується на тестуванні продуктивності відеоігор, додало Stalker два «Серце Чорнобиля» в топ десять найкрасивіших ігор минулого року. І тут українська гра зайняла почесну восьму сходинку, проте при оцінюванні враховували виключно візуал, без оптимізації гри. Тому що в питаннях, власне, оптимізації ті ж ді ес о Gaming поставили Stalker в топ найгірших. Так і сказали, оптимізація – повна катастрофа. І я зізнаюсь чесно, досі в Stalker не грав, але обираючи між відгуками якихось іноземних ресурсів і вашими, точно оберу друге. Тому напишіть в коментарях про свій досвід гри в Stalker два. Чи варто скачувати взагалі? Ближче до кінця згадаємо і про кіно. І новина ця буде такою ж неоднозначною, але від того не менш цікавою, тому що, ну, цікаво ж спостерігати за всім, що відбувається у світі. Тож вийшов другий сезон популярного південно-корейського серіалу «Гра в кальмара». Одразу ж поставте лайк, якщо дивилися перший сезон. Другий став першим проєктом в історії Netflix, який очолив рейтинги у всіх країнах, де Netflix взагалі доступний, тобто у дев'яноста трьох. Але от відгуки критиків і глядачів трошечки, ну, розділилися. Критики вважають серіал цілком хорошим, ставлячи йому оцінку вісімдесят п'ять балів, тоді як звичайні користувачі не стомлюються хейтити проєкт і дають середній бал шістдесят чотири на Rotten Tomatoes. Серіал залишає справді більше питань, ніж відповідей, і змушує вас чекати продовження, яке обов'язково вийде, але вже влітку цього року. Лайк, якщо любите дочекатися виходу всіх сезонів, всіх серій, а тоді вже сідати і дивитися. Традиційно наостанок я знайшов найдивнішу новину, яку тільки зміг, і цього разу вона натякає нам на те, що прогрес не зупинити, і він просочується абсолютно всюди. На засіданні суду у Флориді в Сполучених Штатах суддя використав ві ар-окуляри, аби побувати на місці злочину. І це, здається, вперше в історії суду, вперше в історії людства загалом.
В гарнітуру одягнули суддю, свідка, прокурорів, і ті ознайомлювалися з деталями справи, буквально будучи на місці подій. Загалом по справі місцевого жителя звинувачували у нападі і погрозах зі зброєю гостям одного з закладів. І таким чином адвокати вирішили захистити свого клієнта, створивши ві ар-симуляцію інциденту. Рішення справді оригінальне і непересічне, тож маю надію, що це допомогло винести справедливий вирок. Отака от сьогодні коротенька, але від того не менш насичена підбірка новин зі світу технологій і не тільки. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви продовження цієї рубрики на каналі, а також поділіться своїми цікавими новинами в коментарях. Окрім цього, підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайки та дзвіночки. Ну а якщо вам ну, раптом потрібна нова техніка, то тут уже з'явилася пара цікавих оглядів для вас. Під відео теж є посилання на сайт нашого онлайн-магазину, аби ви могли знайти все для себе необхідне. А у мене на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.